Привіт, горобчику, ти знаєш, Христос воскрес, ця звістка райдужно лунає аж до небес. Привіт, кульбабко, ти знаєш, смерть переміг Ісус, немає влади в темноти. Я з Богові молюсь. О, сонечко, привіт, привіт, зі мною порадій, любов'ю викупив наш світ. Господь Спаситель мій, співає небо і земля, луна хвала над світом, кожне серце промовля, воскрес нас Викупитель.
У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець, благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути беззупинно: Христос воскрес, Христос воскрес! В куточок кожен нехай лине найбільше чудо із чудес. І кожне серденько тріпоче, бо переможений вже гріх, а хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу й сміх. І в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у сині, Господь віддав його на смерть. Любов Христа іще понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас християнську сім'ю і кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати Отцю, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Що так, щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа, і для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес, скажи це знову, з прощенням Господа Христа. Вступи на цю святу дорогу, щоб ти у небо до Творця. Христос воскрес!
Воістину.